Я пропоную сьогодні обійтись без складних епітетів та порівнянь, які логічно нас мають підвести до Zephyrus G16, про який ми сьогодні будемо говорити. Я просто скажу вам, що це чудовий приємний дивовижний ноутбук, який сміливо можна називати універсальним в багатьох питаннях. Так, в сьогоднішньому відео ми поговоримо саме про нього, про Zephyrus g 16 та те, як йому вдалося поєднати в собі усе так, що воно реально працює не просто на папері, а в реальних сценаріях. Вітаю вас, шановне панство, на зв'язку Агностик. І сьогодні ми поговоримо про рок Zephyrus g 16 2024 року. Не забувайте перевірити підписку на наш канал та поставити свою найкращу у світі. Вподобайку. Почнемо з того, що він дуже красивий. Серйозно, це найперше, що хочеться сказати, коли вперше знайомишся з цим ноутбуком. З одного боку, це, наче як рок, отже, має бути геймерськи агресивним, з іншого боку, це зефірус. А ця лінійка є таким, знаєте, місточком між геймерським та напівпрофесійним продуктом. Саме тому його дизайн загалом доволі стриманий, проте трошечки геймерської на кришці все ж є, але про це пізніше. Корпус повністю алюмінієвий і що важливо, зроблений він на верстаті з ЧПК, тобто, грубо кажучи, з цільного шматку алюмінію було зроблено повністю все шасі. Це додає як надійності, так і загального відчуття. Насправді це доволі складно просто передати словами. Здається, найбільш підходящим словом буде солідний. Він абсолютно ніде не скрипить, не люблять. Втить та не прогинається. Шарніри у порівнянні з минулим роком змінились. Тепер кришка відкривається максимум на 135 градусів, проте тепле повітря не буде дути на нього. Той же час, як на мене, петлі можна було б затягнути трошечки більше, бо після відкриття кришка трохи хитається. Серед такого класу, як потужні ноутбуки з суттєвими, скажімо так, графічними можливостями, Zephyrus g 16 є одним з найкомпактніших ноутбуків сьогодення. Його товщина усього 16,4 мм, що також заслуговує поваги, як і вага в 1,8 кг. Але останні два параметри можуть змінюватись в залежності від вибраної конфігурації чи модифікації. Про що ми поговоримо трохи згодом? Якщо підсумовувати усе вище сказане, це вже нам натякає на його гібридність щодо позиціонування, але усе тільки починається. Ще одна цікава особливість це підсвічування. Я не про підсвічування клавіатури, там усе як має бути. Мова про зовнішнє підсвічування кришки ноутбуку. На зміну світлодіодній матриці прийшов Lightning. Використовувати цю підсвітку можна по різному. Наприклад, коли вам приходить сповіщення на ноутбук, тоді усі, хто знаходиться попереду вас, тобто за вашим ноутбуком, зможуть це побачити і дізнатись про це. Щодо роз'ємів, розташовані вони по обидва боки корпусу. Там є новий пропрієтарний вихід живлення ASUS Slim PowerJack, повнорозмірний HDMI 2.1, Thunderbolt 4, комбінований аудіовихід, USB a 32 gen 2 Gen2, А з іншого боку ще один такий же USB-A, USB-C32GEN2 з підтримкою DisplayPort 1.4 та Power Delivery 3.0 над 100 Вт, і раптом та неочікувано те, про що я не в кожному відео, нормальний картрейдер UHS 2. Дякую вам, Величезне вам дякую і ще раз дуже вам дякую. Це наступна деталь, яка навіть не натякає, а відверто одразу ж каже нам в обличчя, що цей ноутбук не тільки для пограти, а й для попрацювати, але, звісно, не тільки через це. Окремо, треба згадати і про органи керування. Клавіатура тут ще не менше цікава. Знову ж порівняння з моїм скаром, наприклад, тут просто велетенські кейкапи, на яких набирати текст це суцільне задоволення. Хід клавіш усього 1,7 мм. Звук спрацювання дуже тихий, віддача приємна та чітка. Проте розплачуватись за всю цю ергономіку треба буде через блок стрілок. Вони не те щоб маленькі, а вони крихітні. Виграв, ви їх точно використовувати на постійній основі не будете. А от тачпед? ні, це не тачпед. це тачпедисько. Ви тільки подивіться, який він велетенський. Якщо я десь раніше в якихось відео казав, що там є великий тачпед, просто забудьте! Оце дійсно велетенський тачпед. 15 на майже 9,9 см. Він гладенький, приємний як в скролі, так і в натисканні в будь-якому. Місці. Щоправда, треба відзначити, що механічне натискання не працює біля верхнього краю, якщо це для вас важливо. Сенсорність працює, а механічного кліку там не буде. І так, співвідношення сторін тачпеду таке ж як і у дисплея 16 на 10. І ось так плавно і непомітно ми прийшли до наступної перлини нового Зефіруса його дисплею. В моїй моделі встановлений 16 дюймовий OLED-дисплей ROG Nebula з роздільною здатністю 2560 на 1600, з підношенням сторін 16 на 10, частотою оновлення 240 Гц та часом відгуку 02 мілісекунди, як grey to Gray, так і від білого до чорного та навпаки. І до всього цього це ще й з підтримкою G-Sync. Сказати, що це крутий дисплей, це нічого не сказати, адже поєднання усіх цих характеристик. Вже робить його унікальним. Та й взагалі це був перший ноутбук з OLED-дисплеєм та підтримкою G-Sync. А в таких габаритах він досі єдиний. Доповнюючи перераховані переваги, треба відзначити і сертифікацію Pantone, 100% покриття кольорового простору p 3 та Delta E менше одного. Тож, знову ж, не тільки для геймінгу, а й для роботи із фото та відеоконтентом цей дисплей буде просто незамінний. Особливо приємно те, що у фірмовому застосунку Crate можна легко змінювати режим відображення в залежності від того контенту, з яким ви збираєтесь працювати чи споживати. Ну а про геймінг. Якщо ви не грали на oled дисплеях, то скажімо так, ваше геймерське життя поділиться на до і після. Насиченість, контрастність, висока роздільна здатність, повна навіть теоретична відсутність засвітів – це реально насолода. Так, максимальна яскравість в 500 дні це далеко не рекорд, скажімо так, адже ті ж міні-ЛЕД в скарах досягають вдвічі більших значень. Але тут треба вибирати, адже різні типи дисплеїв мають свої особливості. кожен. Загалом же, дисплей нового зефіруса можна назвати виключно неймовірним. Існує також модифікація з IPS левел дисплеєм, який також дуже добре відкалібрований, має таку ж частоту оновлення та роздільну здатність, проте там час відгуку 3 мілісекунди. А ще та версія трошки товща, проте є ще товще. Переходимо до цікавого, до заліза. Це завжди проблема, коли треба зробити і щоб потужно було, і при цьому, щоб батареї вистачило трохи надовше, ніж на годину. І сюди б можна було поставити 14900HX, щоб отримати найпотужніший камінь сьогодення, проте. Навіщо, якщо є новенькі Intel Core Ultra, які можуть бути як дуже продуктивними, так і дуже ефективними. Саме тому тут використовується абсолютно новенький Intel Core Ultra 9185H. Він має 16 ядер, з яких 6 продуктивних, 8 ефективних, та ще два високо енергоефективних. Принцип роботи дуже простий. Якщо задача дуже дуже простенька, на кшталт перегляд відео на YouTube чи Netflix працюють ось ці останні два ядра. Якщо це вже якась робоча задача, але все ще не дуже високопродуктивна, працюють середні ядра, можливо, потужні, але зовсім-зовсім трош... трошечки. Ну а для великих навантажень працюють вже усі ядра. Загальна кількість потоків 22, максимальний турбобуст 5,1 ГГц на одне потужне ядро, та 3,8 на енергоефективне. Подальші максимальні частоти будуть залежати від режиму роботи ноутбуку, залежно від того, який ви оберете. В турборежимі, наприклад, першу хвилину стрес-тесту, коли процесор завантажений на усі 100, Відсотків складними дуже інструкціями перші хвилини цього тесту. Десь ну перші хвилини півтори він буде споживати усі 100 ватт, тільки камінь, видаючи 3,9 по потужним та 2,9 по ефективним ядрам. Потім споживання йде в бік позначки, десь 75 ватт і частоти десь 3,4 та 2,9 відповідно. Температура при цьому буде десь також на рівні 80-85 градусів. Якщо ж дати те теж саме навантаження, але вже в звичайному продуктивному режимі, то за декілька хвилин такого безперервного абсолютно навантаження буде десь 2,9 по потужним та 2,3 по ефективному. Активним відповідно при цьому система охолодження в такому продуктивному режимі працюватиме взагалі не надокучливо. Скажімо так, це. Найтихіший геймерський ноутбук під час стрес-тесту в продуктивному режимі серед тих, які я чув. Звісно ж, ви все це можете своїми руцями взяти налаштувати, коли та як має вмикати система охолодження, з якими обертами, які температурні та павер-ліміти ставити і так далі. Проте навряд чи це доречно в тоненькому ноутбуці, якщо чесно. Ну і варто не забувати, що останні процесори від Intel мають модуль NPU, який забирає на себе деякі навантаження. Наприклад, не знаю, там робота то з камерою та фільтрами, усім цими, в зумах і так далі. Список таких можливостей в майбутньому буде тільки розширюватись. Інші ж модифікації цього ноутбука можуть мати інші процесори. Наприклад, у версії з IPS-дисплеєм встановлений Ultra 7 155H. Далі, щодо заліза, доповнюється все це оперативною пам'яттю двома 16 ГБ планками оперативної пам'яті lpddr 5 x так, LP, тобто вона розпаяна на платі, ні, її не можна замінити. Тут усе логічно, були б планки змінними, це вже був би значно товстіший ноутбук, тобто це вже був би зовсім інший ноутбук. А якщо вам потрібен інший ноутбук, ви берете інший ноутбук, все просто. За графікою відповідають два прискорювачі. Перший це вбудований Intel Arc, який буде працювати в не дуже складних графічних задачах і повсякденних усіляких штуках. Другий це Nvidia GeForce RTX 4070 для ноутбуків на 8 ГБ з TGP 105 Вт. Знову ж існують різні модифікації з різними відеокартами, тож існує версія, наприклад, з 4080 чи 4090. Основною їх відмінністю є, окрім самої відеокарти, ще наявність випарної камери для додаткового охолодження. А ще вони додають 100 грам до ваги та 10 міліметрів товщини. Ну і ще, звісно, ж тут стоїть дуже швидкий терабайтний NVMe накопичувач. Оцінювати продуктивність цього ноутбуку дуже цікаво, якщо порівнювати його з умовним скаром зі схожим залізом. Звісно, скар буде продуктивнішим, це ну, абсолютно точно. Проте чи не вдвічі важчим і товщим? Тому подібні порівняння тут, м'яко кажучи, не зовсім доречні. Продуктивності цього ноутбуку загалом вам вистачить для усього. Монтаж відео, рендер в блендері, будь-які сучасні AAA проєкти взагалі без проблем. Так ви не отримаєте в кіберпанк в нативній роздільній здатності, не знаю там 100-150 кадрів за секунду. Та й власне жодне мобільне 4070 цього не дасть. 4070 це стабільний 2К геймінг, який дає вам приблизно 60 кадрів за секунду в сучасних проєктах. Проте знову ж для більших значень є інші пристрої. Тут ми говоримо про ноутбук, який є золотою серединою, універсальним одразу для багатьох задач. Якщо ж казати безпосередньо за ігри, то результати наступні: в усіх іграх увімкнути DLSS та генерація кадрів, де це можливо. Якщо є RT, то RT – мінімальне, налаштування графіки взагалі на ультра. Ну приблизно так. Кіберпанк 2077 більше 65 кадрів, Відьмак приблизно так само, Valorant 350-450 кадрів, Call of Duty 150-160 кадрів, Diablo 4, 120 кадрів за секунду. Тобто цілком очікувано, тому зайвих запитань немає. Не менш дивовижно, ніж усе інше в цьому ноутбуці є і батарея. В такому тоненькому корпусі за допомогою якоїсь забороненої магії вдалося встановити батарею ємністю 90 Вт на годину. Це показник значно більших, значно товстіших та важчих. Пристроїв Автономність же буде прямо залежати від сценарію використання в тесті PCMark Modern Office, в якому є як офісні, так і щоденні задачі, включно з графічними, до речі, навантаженнями. Якщо залишити nux свіч, який буде активовувати дискретку за потреби, час автономної роботи складає приблизно 4, там, години, що вже загалом непоганий Результат, якщо ж увімкнути режим виключно інтегрованої картки. То автономність зросте до 6,5 годин. Знову ж, усе буде залежати від того, що саме ви робите на своєму ноутбуці. Ну а такі результати це вже доволі непогано для геймерського пристрою. Цікаво, можна ще відзначити Full веб-камеру, яка раптом та неочікувано підтримує Windows Hello, чого на моїй пам'яті в рогах, ну скажімо так, не дуже часто зустрічається. А ще окремо треба зазначити звук. Він тут, якщо не кращий серед усіх Windows ноутбуків цього класу, то точно один з кращих. Цілих 6 динаміків, збільшений розмір низькочастотних динаміків, не просто підвищують гучність нового Zephyrus на майже 50% у порівнянні з попереднім поколінням, а й дають значно, значно ширшу акустичну сцену та об'єм. Без жартів тут дуже приємний звук, з яким безпроблемно можна як пограти, так і фільми подивитись, і музику послухати, чи навіть помонтувати відео. Рок Zephyrus G16 це представник нового покоління Windows ноутбуків. Тонкий, красивий, компактний і при цьому автономний та потужний, наскільки це можливо. Звісно ж, він не може дати тієї ж потужності, що й чистокровні великі геймерські монстри, проте він і не має цього робити. Пишіть в коментарі, що ви думаєте про Zephyrus G16, ну а з вами на зв'язку, як завжди, був агностик, який вас обійняв, припідняв. Бережіть себе, своїх близьких та Україну.